Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу. Так, розпочинаємо! Малята! Сьогодні ми дзвоною пропонуємо вам пограти в гру, яка називається Що зайве. Малята, вам потрібно буде уважно дивитись на малюнки та називати усе, що зображено, А потім сказати Що зайве. Малята, ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Отже, малята, що зображено на цьому малюнку? Так, тут є сандалі, домашні капці, сукня та шоботи. Теж малята. Що тут зайве? Правильно, тут зайва сукня. А чому вона зайва малята? Так, тому що сукня це одяг, а все інше це суття. Розумнички малят. А що тут зображено? Так, тут є спідниця, кросівки, туфлі та помідор. Тож, що тут зайве малята? Так, звичайно, спідниця та помідор. А чому вони зайві маляти? Правильно. Тому що спідниця це одяг, а помідор це овоч. Розумнички малята. А на цьому малюнку що зображено? Так, тут є светик, кофта, апельсин та желе. Отже, як ви гадаєте, що тут зайве малята? Звичайно, тут зайвий апельсин. А чому він зайвий малята? Правильно, тому що це фрукт. Розумнички малята. Тож малята, що зображено на цьому малюнку? Так, тут є рукавички, чешки, ковзани та гумові чоботи. І що ж тут зайве малята? Правильно, тут зайв рукавички. А чому малята? Правильно, тому що рукавиці ми одягаємо на руки, а все інше це взуття. Молодці малята. А на цьому малюнку що зображено? Так, тут є куртка, пальто, яблука та огірок. Та що ж тут зайві малята? Правильно, тут зайве яблуко та огірок. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що кур, куртка та пальто це одяг, а яблуко це фрукт, а огірок це овоч. Розумнички малята. Ось маляти іще один малюнок. А що на ньому зображено? Так, тут є шапка, шарф. Рукавиці та мандарин. Отже, як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, тут зайвий мандарин. А чому ви так вважаєте? Так, тому що мандарин це фрукт, а все інше це одяг. Молодці малята! Ви дуже гарно впорались. Малята вам сподобалось грати? Так, нам з Боною теж дуже сподобалось, але нам з ним вже час йти, щоб придумати для вас дуже багато цікавих завдань.